У світі немає людини, яка б не стикалася з труднощами опанувати якусь нову хорошу звичку, будь то навіть максимально банальний ранній підйом або пробіжка в парку. Але на цьому шляху постійно виникають труднощі, і через деякий час ти розумієш, що так і не зміг зрушити з місця. Щоб це здолати, існує максимально просте правило, котре завжди працює і може стати потужним інструментом для саморозвитку та успіху. Воно допомагає опанувати будь-яку хорошу звичку максимально швидко. Це правило двох хвилин. І зараз я вам розкажу, що це таке. Якщо описати дане правило одним словом, то це було б слово спрощувати. Тобто, якщо ти хочеш виробити нову звичку, зроби так, щоб на перший дотик пішло не більше двох хвилин. Ідея полягає в тому, щоб дати собі лише перший імпульс. Наприклад, звичка пробігати десять кілометрів кожного ранку може початись з правила прокинутись, вдягтись та взутись. Саме це потребує двох хвилин, і саме в цьому полягає ваша звичка. Прокинутись, вдягтись та взутись. Дві хвилини. Ось і вся звичка. Зробивши це та стоячи на порозі свого дому зранку в кросівках, ви вже вирішуєте, що робити: вийти на вулицю чи роздягтись та лягти спати. І частіше ви будете обирати йти далі. Суть у тому, що найперший крок має бути найлегшим для вас, але найчастіше він стає головною перепоною у впровадженні нової звички. Якщо ми обмежимо кількість часу, який нам потрібно інвестувати, то значно полегшимо початок. А коли ми вже почали, стає легше продовжувати та розвивати цей імпульс. Ось ще життєві приклади того, як можна застосовувати правило двох хвилин. Якщо ви хочете позбавитися безладу в своєму будинку, почніть з того, щоб витрачати лише дві хвилини на день на прибирання однієї невеликої зони, наприклад, робочого столу чи полиці у шафі. Якщо у тебе проблеми з читанням, опануй звичку взяти до рук книжку та прочитати лише одну сторінку, а потім, прочитавши, є велика вірогідність того, що на цьому ти не зупинишся. Якщо ти мрієш приділяти час медитації, почни з двох хвилин на день. Щоб опанувати копірайтинг, почни з кількох речень і, написавши їх, відкладай цю справу до наступного дня. До речі, саме так я навчився писати довгі тексти. А також, якщо ви хочете проводити більше якісного часу зі своїми близькими, почніть присвячувати лише дві хвилини на день спілкуванню з ними. Це може бути звичайний телефонний дзвінок або відеочат. Поступово збільшуйте кількість часу, доки це не стане природньою частиною вашої рутини, як і з будь-яким іншим бажанням. В результаті, прикріпивши це правило до свого життя та використовуючи його для кожної нової звички, ти зможеш нарешті зрушити свою дупцю з місця та досягти чогось більшого. Сподіваюся, що це відео було для тебе корисним. До речі, ось тут є ще кілька цікавих варіантів. Обирай той, що більше подобається, та насолоджуйся. Bye-bye.